Як швидко розмножити огірки? Показую свій спосіб. спосіб. Даже це можна сказати не спосіб, а експеримент. Дивіться. Постійно обрізаю огірки, тому що треба, щоб. Ну, я вирощую їх одним стовбуром. Одне стебло росте, і з цього стебла вже ростуть огірочки. Е, обрізаю постійно пасинки, дивіться, у вівторок обрізав, знов ціла купа пасинків. Сьогодні п'ятниця, це що? Е, два дня пройшло, купа пасинків. Що їх все одно треба викидати, щоб їх не викидати, я пробую їх укорінити. Ось цим пасинкам це я е, в пісок, в касету е, клав, але вони стояли без пленки, просто в парникові. Е, покажу результат. Їм тиждень оцим. Ну, якісь вони такі зачахлі трохи. Е, е, наступний експеримент. Е, ці пасинки я поставив у відро з піском і накрив їх стрейч-пленкою. Так, дивіться, який тут результат. Тут вони не пропали, ну і не знаю, чи пустили корінчики. Давайте зараз подивимося. Кому цікаво результати цього експерименту, чи за тиждень вийшло. А ну, видно, о, такого, чи за тиждень вийшло щось тут добитися з корінчиками. Так, а ну-ка. Так, ну тут що? Нічого я не бачу. Вони не засохли, але корінчиків тут я не бачу. Ні, є якесь ось вусо. Но не впевнений, що, що з цього щось буде. Ну це пройшов тиждень, не знаю, чи щось з нього буде. Я його, звісно, лишу, назад поставлю. Головне, не засохли. Ну зараз подивлюся. Але за три дня то я теж сумніваюся, що тут щось, щось пустило. Но, по крайній мірі, вони виглядають живими, здоровими. Зараз одного витягну, подивлюся, чи щось тут є. А ну, а тут теж нічого немає. Ну зараз попробую. Ні, бачите, поки що немає нічого. Но вони не пропали. Я думаю, скільки там, е, два дня для укорінення маловато, поки хай стоять далі. Е, і казали ще люди, так, тик, тикаю назад, накриваю пленкою, все, хай стоїть. Ну, отакий проміжний результат. По крайній мірі, ці не засохли і ці не засохли. Ну, ці, звісно, да, трохи пов'ялі. Ці не засохли. Нарізав знов пасинків. Попробую оцей, оцю партію, цей варіант просто поставити у воду. Подивимося, е, ну, кому цікаво, підписуйтесь, покажу. О, дивіться, ще одного стригуна ось забув обрізати. Е, кому цікаво, підписуйтесь. Наступний раз, як буду різати пасинки, не знаю, може вівторок чи коли, там раз на кілька днів я їх обрізаю, покажу, що з цього вирос, е, що з цього вийшло. Ті поставлю зараз в воду в баночку просто, ці будуть в піскові, в парникові, ці в відрі в піскові під пленкою. Ну, якщо пропадуть, покажу, ну і відповідно, якщо корінчики пустять, я теж покажу.